Арахіс настільки ж поживний, як його брати та сестри – квасоля, горох, соя або сочевиця. 25-30 горішків на день, і вони допоможуть вам поліпшити слух, зір, концентрацію уваги, а також подолати втому та безсоння. Я знаю набагато смачніший спосіб приготувати арахісову пасту. Це доволі просто і надзвичайно, іди сюди, смачно. Щоб арахісова паста у вас вийшла правильною та смачною, треба арахісові горішки просмажити у печі при температурі 180 градусів впродовж 25 хвилин. На 15-й хвилині ви відчуєте, що аромат вже на кухні неймовірний, арахісовий і дуже насичений. От я зараз ці горішки дістану. Вони вже охолонули впродовж 10 хвилин. Але горішки нам треба позбавити від шкірки. Для багатьох ця шкірка є алергеном. І цієї шкірки дуже легко позбутися, якщо ви просмажені горішки отак от візьмете і зможете потерти руками. Залишається лише дмухнути. І шкірки немає. Ось горішки на тарілку. Працюємо далі. Все, тепер я готовий перетворити горішки на пасту. В блендер я перекладаю невеликі порції і починаю дрібнити. О, за кілька секунд, подивіться, горішки перетворилися на ось таку крихту. Відзначу, що арахіс складається на 70% з білка і на 30% з арахісової олії. Вона дасться в знаки, якщо дрібнити далі. Продовжуємо. О! Ми досягли необхідної консистенції. Подивіться, це вже арахісова паста. Якщо у вас горішки одразу не перетворюються на цю саму пасту, додайте туди або трошки сиропу, або меду. До речі, це і покращить смак, і допоможе вам зробити кінцевий варіант цієї страви. Тепер я в баночку цю пасту обережно лопаткою намагаюсь перекласти. Це дуже просто виявляється. Сподіваюсь, сьогодні ця баночка буде повною. Готую далі. О, виникла ідея зробити цю пасту наполовину десертною. Додам сюди шоколаду. Зовсім трохи. Спробуємо зробити пасту шоколадною вперед. О, від тертя температура в блендері збільшилася. І тепер паста шоколадна арахісова буде просто литися у банку.
Є. Закриваємо кришкою, можна зберігати і одночасно їсти. Треба сказати, що в магазині така горіхова паста коштує приблизно 300 гривень. Якщо зробити себе на кухні вдома, це буде втричі дешевше. Цей продукт доволі калорійний, приблизно 500 калорій. Тому я раджу вживати його на сніданок перед активним робочим днем. Намащуйте на крекери, печиво, тістечка або ложкою із чаєм вперед. Смачного!